Мої щирі вітання шестикласникам і всім, хто дивиться це відео. Ми продовжуємо досліджувати пісні літературного походження. І сьогодні познайомимося ще з однією авторською піснею і однією народною легендою. До справи!
Щасливими й захищеними почуваються люди, що живуть на своїй землі, серед свого роду, у своїй заможній, незалежній країні. І найсвітліші народні сподівання на щастя відбиває як усна народна творчість, так і урочисті пісні-гімни, створені українськими авторами. У них коріння українського роду, що сягає сивої давнини, одвічних традицій добра, які ми нині відроджуємо. Одним із таких творів є легенди. З поняттям народної легенди ми знайомились минулого року. Пригадаймо, легенда – це усна розповідь про видатну подію чи вчинок, у якій історичне поєднано із вигаданим, казковим. Звернімося до, можливо, знайомої вже вам легенди про дівчину Україну. Якось Господь вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, росіяни – владність, поляки – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики. Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишиванку, руса коса переплетена синьою стрічкою, на голові мала вінок із червоної калини. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь. «Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові й пожеж. Сини мої на чужині, на чужій роботі, вороги знущаються з удів та сиріт. У своїй хаті немає правди й волі. Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав. Як же допомогти тобі?»
Дівчина хотіла вже йти. Та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її. Є у мене неоціненний дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня. Узяла дівчина Україна дарунок і міцно притиснула його до серця. Поклонилася низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ. У цьому народному творі Україна зображена дівчиною, що звертається до Господа Бога через страждання й нещастя, від яких потерпає її земля. Дівчина Україна постає бідною й босою, нещасною й несміливою, але мальовничою і красивою, у вишиванці, в калиновому вінку і сповненою віри. Така вже доля нашої прекрасної держави з її родючими землями та працьовитим народом. Ми постійно відбиваємо напади загарбників і не можемо знайти спокою на власній землі. Але ми віримо, що нарешті здобудемо волю і долю. Бог не зміг обдарувати Україну, як інших дітей, талантом, тож дав їй неоціненний дар – пісню, завдяки якому наша країна славна на весь світ. Дівчина Україна звертається із проханням до Бога і з вірою в його надприродні можливості. Фактично в усіх релігіях світу розмову з Господом називають молитвою. Тож, молитва – це особливий, дуже інтимний вияв внутрішнього світу людини, її прагнень, самоосмислення і пошуків істини. У літературі молитвами є переважно поетичні твори на біблійні та життєві сюжети. Сьогодні ми звернемося ще до однієї молитви. Цю пісню вважають духовним гімном України. Її ліричний герой, так само, як і дівчина Україна, звертається до Бога із проханням берегти Україну від бід. Ця пісня літературного походження так і називається «Молитва». Молитва за Україну. Творцями поетичної молитви є письменник і громадський діяч Олександр Кониський та відомий український композитор Микола Лисенко. Про життя автора слів інформації небагато. Відомо, що родом він із Чернігівщини, із села Переходівка зі старовинного роду, який налічував чотириста років.
На прожиття заробляв адвокатською, педагогічною та журналістською діяльністю. Писав під різними псевдонімами, серед яких Перебендя, Буркун, Горовенко та Верниволя. Кониський є автором першої ґрунтовної біографії та перекладу щоденника Тараса Григоровича Шевченка. У своїх поезіях, повістях, драмах і оповіданнях він відстоював українську національну ідею, через що й був обвинувачений у поширенні малоросійської пропаганди й висланий до Вологди. Починаючи з двадцятих років ХХ століття, твори Олександра Кониського знаходилися під забороною. Реабілітовано поета було частково лише на початку дев'яностих років. Автором музики молитви є Микола Лисенко, композитор, що створив численні аранжування народної музики для голосу і фортепіано. Написав багато творів на слова Тараса Шевченка. Серед найвідоміших композицій Миколи Лисенка виділяють опери «Тарас Бульба», «Наталка Полтавка» та гімн «Вічний революціонер». Зверніть увагу, що Микола Лисенко працював у галузі класичної музики. І єдиним релігійним твором композитора є «Молитва за Україну». Розповідають, що тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Олександр Кониський, перебуваючи у Львові, виступав перед студентами. Згодом семінаристи вирішили видати збірник народних та авторських пісень. Вони звернулись із проханням надіслати власні й Лисенкові твори. Це прохання об'єднало творчий потенціал двох митців. І вже двадцять шостого березня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року Кониський відповів: «На сей раз маю до вас ось яку просьбу. Я написав молитву руських дітей, а Микола Лисенко завів її на ноти і придбав дуже хорошу музику, котра дуже усім сподобалась. На лихо у нас не можна її надрукувати. А на нашу думку, варто було б той гімн розповсюдити і в селах, і в школах Галичини». Так, у лютому-березні тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року народився духовний гімн України. Ймовірно, вперше його було виконано в квітні тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. І пісня пішла в народ. Послухайте й ви цей гімн-молитву за нашу батьківщину.
Боже великий єдиний, нашу Вкраїну храни, волі і світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нашу Вкраїну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу і многая, многая літа. Отож, у пісні люди звертаються до Бога з молитвою про необхідність уберегти Україну, дати народу волю й щастя. Вони возвеличують божественну силу, вірять у його могутність і допомогу. Люди клопочуться не лише про власні інтереси, а й прагнуть подбати про свою державу. Оскільки ми чули звернення віруючих до Бога, то маємо справу із жанром молитви. Щира віра людей у божественну всемогутність розкривається за допомогою звертань «Боже великий єдиний», епітета «чиста любов», повторів «Боже, дай, многое», метафор «Боже, освіти, просвіти, зрости, храни, зверни, дай» і риторичних окликів «Ти на люд наш зверни, дай доброго світла і многая-многая літа».
Отож, молитва за Україну має не лише історичне значення. Слова цього духовного гімну звучать актуально і натхненно, особливо в умовах війни. Боже, великий єдиний, нам Україну храни. Є в пісні рядки, ніби звернені до студентів, викладачів і всіх українців. Світом науки і знання нас, дітей, просвіти. Слова і музика, зливаючись воєдино, творять органічну цілісність, одну з тих духовно-патріотичних пісень, що служать відродженню народу. Молитва Олександра Кониського широко знана в усіх країнах, де проживають українці. Вона духовно об'єднує їх із батьківщиною. На цьому наш сьогоднішній урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!